Це 10-річний акумулятор, 12 вольт, 95 ампер годин. Виробник, чи що це таке, написано МОЛ. Він йшов в комплекті з автомобілем із салону, стояв на Audi A6 з 2013 року до 2023. Відпрацював день у день 10 років. Зараз я хочу провірити, що в ньому залишилося, яка в ньому залишилась ємність, так як в жовтні цього року на сервісі замінили цей акумулятор. Візуально тут нічого в ньому немає, просто ніяких маркувань, ну, там щось, якась краска чорна, отакий він був із заводу. Тут лише на клемах можна знайти дату виробництва, 29 тиждень, 12 рік, вверх ногами перевернуто. Я його буду розряджати по стандарту, знайшов, що перевіряють ємність 20-годинним розрядом в 0,05 від ємності акумулятора. Відповідно, в нас тут ємність 95 Ах, тоді розряджати його необхідно струмом 4,75 ампер. Буду розряджати його на цьому електронному навантаженні. Поставлю і побачу, що видасть, через який час він розрядиться до 10,5 вольт. Зараз він заряджений повністю. Замірюю вольтметром, яка напруга в нього зараз на клемах, і заодно побачимо, який в нього внутрішній опір. На жаль, в мене немає такої специфічної навантажувальної вилки або якогось девайсу, який перевіряє саме кислотні акумуляторні батареї автомобільні. Але я хочу побачити хоча б, що в нас в нього там із 95 Ампер годин. І, можливо, він далі буде десь ще працювати, трудитись на якійсь техніці. Використовувати його через ДБЖ і через інвертор це я точно не буду, так як це швидше призведе до його фіналу. Так, що нам покаже тестер? Показує 4,75 міліом, 12,86 вольт. Дуже хороший опір внутрішній для акумулятора 10-річного. Ну що ж, побачимо, що у нас там по ємності. На електронному навантаженні налаштовано струм розряду 4,75 А і нижня межа відключення 10,5 вольт. Для свинцево-кислотного акумулятора такі розряди глибокі до 10,5 вольт не бажані. Він, звичайно, вже побачив життя, але я думаю, цей тест не додавить йому здоров'я. Проте мені цікаво, скільки тут у нас ємності в ньому залишилося з 95 Ампер годин. Тому буду робити цей тест. Звісно, для повноти картини тут треба брати <clears throat> густину електроліту, нагрузочну вилку або там спеціалізовані прилади, які продаються. Зараз вони вже є в загальному доступі, можна придбати на AliExpress, вони тобі покажуть все це буквально за декілька вимірювань. Проте вони мені зараз ні до чого, ті прилади, можливо, колись розживуся ними. Тому буду починати, його ставлю на пол.
І go. Тест перевірки ємності завершено. Як і очікувалося, чуда не відбулося. Ось ємність, яку віддав акумулятор. Бачимо, що це 40,68 Ампер години. Час повної розрядки зайняв 8,5 годин. Тобто ми бачимо, що за 10 років акумулятор втратив половину своєї ємності. Подальша доля цього акумулятора буде така, його буду пробувати використовувати на іншій техніці. Якщо він буде працювати, там стартер крутити, то ок, ні, там, то ні. Для того, щоб використовувати його в якості резервного живлення, мова взагалі не йде. Багато хто говорить, що для чого ці всі УПС-ки робити, можна такий акумулятор взяти і користуватися ним. Оце вже беушний акумулятор від автомобіля. Ми бачимо, що в ньому залишилося 40 Ампер годин із 95, тобто це по ватт годинах 459 Вт годин. <clears throat> Можна, відповідно, його, наприклад, підключити до якогось роутера і живити там тих 50 Вт, якщо будете забирати, то протягом 8 годин буде він розряджатися. Відповідно, якщо будете забирати 20 Вт, то це буде 16 годин, але заряджати його необхідно буде також в межах 10 годин цей акумулятор струмом 0,1 С. Що стосується взагалі такої концепції, це акумулятор стартерний, він не призначений для того, щоб використовувати його в такому режимі резервного живлення, так як такі цикли глибокого розряду з 12,5 вольт до 10,5 вольт гроблять його, і він ще швидше вийде з ладу. Він, по своїй суті, всі знаємо, для чого призначений: запустити двигун, віддати великий струм короткочасно, і весь остальний час він знаходиться на підзаряді від генератора. Він так може 1, 2, 3 рази за день віддавати такий струм, коли автомобіль заводиться, і все на цьому. І відпочиває остальний час, а не планомірно розряджається низьким струмом. Тому необхідно під кожну задачу шукати своє рішення.